На його весільні рушники стали півтори сотні молодят.
І два двадцять длину.
Понад п'ятнадцять літ кам'янчанин Олександр Романюк вишиває, а змусило його узятися за голку з ниткою скрутне матеріальне становище сім'ї. У важкі дев'яності, коли на заводі, де він працював, тривалий час не платили зарплату, почав шукати додатковий заробіток.
Тому що це ще є великий, великий хрест працюється.
Перший рушник, пригадує Олександр, не вдався.
В місті Кам'янці-Подільському відібрав
Зворотна сторона була жахливою, а саме полотно коротким. Та півроку зусиль і його рушники почали замовляти із Польщі, Білорусі, Росії, Канади. Здобув визнання і на теренах України.
в місті Хмельницькому.
На обласному конкурсі вишитих рушників, присвяченому двадцятій річниці незалежності України, рушник Олександра Романюка визнали найкращим з майже сотні робіт.
Цей, цей диплом мені дали в місті Кам'янці. Цей диплом. До речі, оцей рушник він переміг на обласному конкурсі. Він називається «Подільська симфонія».
Тепер вишивальник готується до нового конкурсу і планує вразити рушником під символічною назвою «Україна».
Там є, можна дивитися і є натхнення працювати до.
Віднедавна Олександр працює ще й над картинами. Мріє створити серію вишитих полотен про життя Ісуса Христа. Надихнула, каже, таємна вечеря.
З дві тисячі дев'ятого року я розпочав цю картину. Я її робив вісім місяців. І цих хрестиків понад вісімдесят дві тисячі хрестиків. Дуже широко.
Вишивання приносить Олександру і відпочинок, і задоволення.
Тому що весілля.
Він переконує, що чоловік може вишивати краще за жінку. Зараз народний умілець не продає своїх рушників. Каже, що працює вже не заради грошей, а заради мистецтва. Готує весільні рушники дочці.
У мене є донька, на слідуючий рік буде вже їй шістнадцять років, але після себе хочеться щось лишити, і от лишаються оці рушники, які будуть з часом на її весілля.
А чи чули ви про чоловіка, майстра манікюру? Тоді знайомтеся, Володимир Шевченко, кандидат у майстри спорту із дзюдо, старший лейтенант, який ще донедавна працював на посаді рятувальника у службі надзвичайних ситуацій. Тепер же працює в одній зі студій краси міста Хмельницького.
Моя подруга зацікавила цим, тобто вона мені запропонувала зайнятися манікюром.
Дбати про красу жіночих рук неважко і навіть приємно, каже Володимир, адже така екзотика у салоні краси викликає у клієнток не лише здивування, а й справжній захват.
Перша реакція – це здивування. Вони казали, що їм ніколи чоловіки не робили манікюр, а навіть ніде в салонах вони не бачили, щоб чоловік робив манікюр. Я кажу, теж я ніколи не бачив чоловіка, який робив манікюр.
Спершу, каже майстер, тренувався на дружині. Тепер же Володимир виконує усі види манікюру. У його планах навчитися нарощувати вії та плести африканські косички. Можна, каже, ще й на цьому непогано заробити. Ну а на моє питання, чи чоловіча це робота, не вагаючись, відповідає: справа не в професії, а у бажанні реалізувати себе. І байдуже, що професія непопулярна, рідкісна чи й узагалі не чоловіча. Головне – робити те, що подобається.
Мені здається, що саме головне, що людину цікавить, тим можна займатися. Якщо в цьому кримінального нічого нема, то можна чим хочеш займатися.
У вільний час Володимир займається спортом, улюбленим дзюдо, відвідує ще й секцію футболу та із задоволенням ходить на танці. Ось такі вони, сучасні чоловіки. Наталія Поліщук, Іван Мовчан, Олександр Галянт для Подільської панорами.